Привіт, майбутні лідери бізнесу! Сьогодні ми зануримося в тему, яка на перший погляд може здатися трохи нудною, але повірте мені, вона абсолютно необхідна для будь-якого успішного бізнесу – стандартизація. Тож пристебніть ремені та розберімося, чому це так важливо. По-перше, визначимо, що ж те стандартизація. Простими словами, це процес створення та впровадження технічних стандартів для забезпечення узгодженості, безпеки та надійності продуктів, послуг і процесів. Уявіть це як універсальну мову для бізнесу, яка допомагає ефективно спілкуватися та працювати. Можливо, ви запитаєте, чому це має мене хвилювати? Ось кілька причин. Стандартизація допомагає підприємствам підвищити ефективність. Коли всі дотримуються однакових правил, це усуває плутанину та зменшує ризик помилок. Уявіть світ, де кожна вилка, розетка та електроприлад мають унікальну конструкцію. Звучить хаотично, правда? Ось чому у нас є такі стандарти, як ю ес бі-порт, щоб ми могли заряджати свої пристрої без проблем. Далі, стандартизація покращує якість. Дотримуючись встановлених стандартів, підприємства можуть гарантувати, що їхня продукція відповідає певним рівням якості та безпеки. Це надзвичайно важливо для побудови довіри з клієнтами. Коли ви купуєте продукт, який відповідає галузевим стандартам, ви знаєте, що отримуєте. Це як знак якості, який дає вам спокій. Але це ще не все. Стандартизація також відкриває двері на світові ринки. Коли ваша продукція відповідає міжнародним стандартам, її легше експортувати. Це означає більше можливостей для зростання та розвитку. Подумайте про це. Якщо ви виробляєте щось, що відповідає європейським стандартам, ви можете продавати це в усіх країнах Є С без необхідності вносити зміни. Це величезна перевага. Не забуваймо про інновації. Хоча це може здатися нелогічним, стандартизація насправді сприяє інноваціям. Коли певні елементи стандартизовані, це звільняє ресурси та інтелектуальний потенціал для зосередження на креативності та нових ідеях. Наприклад, стандартизовані протоколи інтернету дозволили розквітнути незліченим інноваціям на основі стабільної, послідовної основи. Отже, який висновок? Стандартизація – це не просто бюрократична перешкода. Це життєво важливий інструмент для підвищення ефективності, якості, доступу до ринку та інновацій. Якщо ви прагнете досягти успіху в бізнесі, розуміння та впровадження стандартів є обов'язковим. Дякую за увагу та пам'ятайте, стандартизований підхід сьогодні може призвести до успішного бізнесу завтра. До зустрічі в наступному відео.